Легкий, потужний, енергоефективний. Це якщо стисло описати даний тактичний ліхтар від компанії Princeton Tec. І це Remix Pro на 300 люменів. Ліхтар Princeton Tec Remix Pro 300 люменів – це багатофункціональний налобний ліхтар, призначений для інтенсивного та професіонального використання. Виготовляється ліхтар у трьох кольорах: це тан, мультикам та чорний. Матеріал – ударостійкий пластик. Працює ліхтар у чотирьох режимах. Білий колір на 300 люменів, білий колір на 80 люменів, червоний на 8 люменів та червоний на 1,5 люмени. Управління здійснюється кнопкою, яка знаходиться на верхній частині корпусу. Для вмикання ліхтаря при разовому натисканні буде вмикатися постійно червоний тусклий. При повторному натисненні буде вмикатися більш яскравий червоний. Для зміни режиму на білий необхідно затиснути кнопку на 2 секунди. Живиться ліхтар однією батарейкою типу CR123A, яка відома своєю стабільністю роботи навіть при низьких температурах. Клас захисту ліхтаря IPX4, що дозволяє використовувати цей ліхтар навіть під дощем чи у вологих умовах, не боячись його пошкодити. Ліхтар має можливість змінювати кут нахилу, навіть не знімаючи його з голови. Це дуже зручно, коли у вас проводиться ремонт чи якісь роботи, які потребують дві руки одразу. В комплекті з ліхтарем йде еластичний ремінь, який міцно тримає ліхтар на голові. При цьому ремінь також можна регулювати під кожний розмір голови, при цьому дозволяючи комфортно носити сам ліхтар. Також кріплення ліхтаря дозволяє кріпити його навіть на систему MOLLE.